двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Державне бюро розслідувань повідомило про підозру міському голові Первомайська Олегу Демченку. За даними слідства, під час подання щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець не вказав інформацію про понад п'ять мільйонів гривень. Втім, станом на восьме січня жодної оновленої інформації по справі Демченка немає. Хто такий Олег Демченко? Олег Демченко народився у місті Первомайськ Миколаївської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році розпочав службу в органах внутрішніх справ. Працював оперуповноваженим та начальником карного розшуку. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік будував кар'єру в системі ем ве ес України, очолював обласні управління міліції в Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Обіймав керівні посади в кримінальній міліції, має звання генерал-майора міліції. З дві тисячі сімнадцятого року працював головним радником з безпеки при Раді засновників у Харківській компанії. У дві тисячі двадцятому році Олег Демченко прийшов до влади завдяки місцевим виборам. Демченко балотувався від партії «Опозиційний блок» і за результатами голосування здобув перемогу. Відтоді він обіймає посаду мера Первомайська та керує виконавчими органами міської ради. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Державне бюро розслідувань повідомило про підозру міському голові Первомайська Олегу Демченко. За даними слідства, під час подання щорічної декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець не вказав інформацію про понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Правоохоронці стверджують, що йдеться про триста тисяч гривень на банківських рахунках самого посадовця, а також про фінансові зобов'язання його дружини, позику п'ять мільйонів гривень готівкою, отриману від зятя. Попри повідомлення Д Б Р про підозру, Олег Демченко й надалі обіймає посаду міського голови Первомайська та не має обмежень у своїй діяльності, зокрема щодо виїзду за кордон. тринадцятого-чотирнадцятого листопада Демченко відвідав міжнародну конференцію Rebuild Ukraine у Варшаві. Фото робочого візиту опублікували на офіційній фейсбук-сторінці Первомайської міської ради. Сам Олег Демченко двадцять другого жовтня заперечив інформацію про недостовірне декларування. У коментарі Суспільному він заявив, що всі зміни до декларації були внесені своєчасно та відповідно до вимог законодавства. сьомого січня ми знову зв'язалися з міським головою. Втім, коментувати посадовець відмовився.
Вся інформація була викладена. Більше мені додати нема що. Все надумані факти. Суд може визнати, виновний я чи невиновний. Тільки суд визнає.
Нині у Миколаївській обласній прокуратурі не коментують хід справи. Розслідування ще триває.